Тобто гроші вони хочуть.
Останні три роки.
Тому що маю на це право.
Перетворилися в оце.
Друзі, всіх вітаю. В парламенті тривають нестримні реформи. Роблять нову защолку, щоб, не дай Боже, не образили Стефанчука.
Кого ви боїтеся? Ви рівні серед рівних. Чому ви вже на замки закриваєтеся в президії від депутатів?
Все, що проводиться тут, це система від незаконного порушення Регламенту, від блокування роботи парламенту, це технічні засоби.
Ну, взагалі я хочу сказати, що бувало в багатьох парламентах світу, а, і ніде, звичайно, немає ніяких парканів на шляху до президії для інших депутатів.
Руслан Олексійович, подумайте над пропозицією встановити там рамку ще в президію і е, бронебійне скло, як було на Нюрнберзькому трибуналі.
А в Стефанчука і взагалі в президії, в членів президії стільки охорони, скільки не мають е, спікер Конгресу Сполучених Штатів Америки чи парламентів інших великих демократичних країн. Пам'ятаю, коли мене обрали першою заступницею голови Верховної Ради України, от перше, що я зробила, це відмовилася від державної охорони. Ну, по-перше, це і заощаджує кошти.
В скільки коштів бюджету України обходиться ваша охорона?
А ключове, кого боятися? Депутатів, виборців, колег.
Всіх, безперечно.
Але очевидно, що ні ці замочки, ні ці, знаєте, там защолки на цих дверцятах не врятують їх від, а, де, де, не від нічого. Я не згадую, як на якомусь етапі регіонали часів Януковича встановили це такий високий паркан навколо Верховної Ради України. І вже після Майдану болгарками ми той паркан спилювали, тому що очевидно, що все це не врятує тебе від, ані від опозиції, ані від народу. Сьогодні от у нас була ще, ще раз можливість переконатися, яке хамидло сидить в президії Верховної Ради України.
Та не репетуйте тут. Я вам ще раз виключив, тому що маю на це право.
Стефанчук реагує тільки на європейську солідарність.
Подумайте, щоб своєчасно якісь ліки для заспокоєння приймати.
Це, знаєте, якась така ненависть, от, вже на, та по Фрейду це ненависть відчуває, що не правий, і я думаю, що все він чудово десь там глибоко в душі усвідомлює, куди воно йде і хто до цього довів. І це точно не європейська солідарність.
І це правда, і це всі бачать.
Що ж, поговоримо про законопроекти, які сьогодні прийняла Верховна Рада України. Отже, загальнодержавна цільова екологічна програма поводження з радіоактивними відходами.
Маємо дешеве, дешеву електроенергію, це завдяки радіоактивним накопиченню радіоактивних відходів. Маємо можливість проводити дослідження через рентгенапарати, це також радіоактивні відходи. Вони накопичуються, вони не можуть зберігатися попри неба.
Це такий Рамковий законопроект, за нього проголосувало тільки двісті двадцять сім народних депутатів.
Гарні слова, гарні слова, а потім написано: дайте нам тридцять мільярдів зараз, коли не вистачає грошей на сім'ї загиблих, коли не вистачає грошей на армію, а потім шикарна річ прямо в законопроекті. Але дайте нам їх без оцінки ефективності використання.
Європейська солідарність утрималася, тому що знову бачимо в цих створеннях реєстрів відповідних і інших новелах дуже багато корупційних ризиків.
Тобто гроші вони хочуть, а щоб хтось оцінював ефективність використання цих грошей, ефективність виконання цієї програми, не хочуть.
В першому читанні так само ухвалено законопроект щодо спорту ветеранів війни.
Спорт ветеранів війни на сьогодні є невід'ємною складовою розвитку і інтеграції ветеранів війни у суспільство. Він допомагає як психологічному здоров'ю, так і покращенню ментального здоров'я.
І часто хлопці от з такими важкими пораненнями самі шукають гроші на собі спортивне обладнання, на участь в, в змаганнях.
За кількістю ветеранів ми є першими в світі. І це та реальність, з якого, з якою потрібно рахуватися.
Закон непоганий, цей законопроект, але там не закладено жодної копійки на його реалізацію. Ну, тобто це знову такий популізм, який не має жодної бази для реалізації.
Не дуже зрозуміло, чому Кабінет Міністрів запропонував виключити і людей – учасників Революції Гідності. Я не дуже розумію, я пропоную вам до другого читання, звичайно, їх повернути. Сподіваюсь, це у вас якась помилка, бо, безумовно, ветерани війни – це святе, але і ці люди, учасники Революції Гідності, це теж наші воїни.
Тому Європейська солідарність готує поправки до другого читання. Ратифікація багатосторонньої конвенції про виконання заходів, які стосуються угод про оподаткування.
Наша країна ратифікувала цю конвенцію в дев'ятнадцятому році, але зараз виникли нагальні потреби для внесення певних корективів.
Ну, насправді всі ратифікації міжнародні, вони важливі, але, знаєте, це ганьба, і про це наша фракція неодноразово піднімала питання, коли сьогодні Верховна Рада України самоусунулася від зовнішньої політики.
Те, що відбувається зараз з міжнародною політикою, це, на жаль, про керування так званих п'яти-шести ефективних менеджерів, які якраз займаються переговорами, а парламент про це дізнається з новин.
Тобто медіа знають більше, ніж українські депутати, які мають потім ці угоди ратифікувати.
І ви вчора, сьогодні в черговий раз розтоптали ці демократичні принципи міжнародних відносин, коли відмовилися і відмовляєтеся викликати представників уряду і прем'єра, і віце-прем'єра.
Щоб обговорити угоду про копалини з Сполученими Штатами.
Це питання не набрало голосів, тому що деякі представники коаліції влаштували щось схоже на істерику.
Я нагадаю, що саме Зеленський свого часу, саме в парламенті, презентуючи тут свій черговий план перемоги, п'ять кроків, десять кроків, заявив, що він закликає наших партнерів разом працювати над розробкою надр.
В мене просте питання, може ви покажете нам цю угоду, пане Президенте? Що ви збираєтесь підписувати? Можна дізнатися?
Це була його ідея, і, власне, він має доповісти суспільству, українському парламенту, яким він бачить цю угоду. Адже ці надра, згідно Конституції, належать всьому українському народу, і народ має знати, про що йдеться.
Ну це якесь знущання над парламентаризмом, над Україною, над Конституцією України, над здоровим глуздом. Це просто ганьба.
Окрема тема, що в двадцять першому році, так само виступаючи з трибуни Верховної Ради, Зеленський заявив таку популістську ідею про а, економічний паспорт українців.
Він, мабуть, забув сказати, що економічний паспорт українця будуть видавати в Сполучених Штатах Америки і роздавати українські надра саме там.
Так, все, економічний паспорт тепер накрився мідним тазом, як і мільярд дерев, як і планшети для бабусь там, і всі оці інші популістські заяви, які Зеленський плодив ці шість років зранку до вечора.
Як так сталося, що ті, та партія, яка йшла під гаслами абсолютної відкритості, нових людей, нового всього, перетворилася в оце?
Ну і в цілому, ви знаєте, вибішує відверто, коли слуги починають тут всі свої виступи, а от попередники.
В попередньому скликанні була група "Єврооптимісти", а у нас з'явилась група "Європесимісти".
Я хочу нагадати, що вони вже шість років при владі, довше набагато, ніж ми були при владі.
Прийшов час звітувати. Звітувати про руйнування парламентаризму, таке Чечетову в голову не приходило, те, що ви тут робите. Звітувати про вашу корупцію, звітувати про ваше нахабство, звітувати про ваші провали дипломатичні. Тому ми вимагаємо в кожному вашому виступі не на попередників кидати головою, а звітувати.
Ну а найепічнішим, звичайно, була дискусія в залі навколо закону про захист медіасервісів, які надаються із застосуванням умовного доступу.
А як ви це розробляли, коли у вас немає офіційного перекладу? Саме через те оці непрофесійні закони, про це пишуть юристи, не можна приймати.
До цього часу в парламенті залишилась якась мінімальна кількість слуг, і без голосів Європейської солідарності на цей євроінтеграційний закон неможливо було проголосувати позитивне рішення.
Зараз нас дивляться журналісти, які на третьому поверсі, і спостерігають цей цирк.
Бо це по-іншому не можна назвати.
Там, там, там.
Євроінтеграційний закон, який зриває європейська солідарність.
Мовчи, мовчи, мовчи.
Виходять на трибуну і замість претензій до слуг, яких немає в залі, починають стартувати на європейську солідарність із серії «Так а де ваші голоси? Так це ви будете винні, якщо не буде прийнято цей законопроект». Ну, я перепрошую, ми меншість, нас двадцять сім депутатів. Як ми можемо бути винні в неголосуванні будь-якого законопроекту?
Буде якраз зустріч переговорних груп за розділом медіа, і я буду мати що розповісти колегам в Брюсселі, як насправді підтримується євроінтеграція.
Я нагадаю, що дев'яносто дев'ять відсотків європейських законопроектів в цій залі голосувалися голосами "Європейської солідарності", адже ніякої монобільшості давно не існує в природі. Востаннє "слуги" дали двісті двадцять шість голосів в двадцять третьому році за призначення Малюка.
Але це дало можливість провести дуже хорошу дискусію про стан свободи слова в Україні. І ми нагадали слугам, і коли було сформовано холдинг Медведчука,
Канали Медведчука і його медіахолдинг був оформлений у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Ви не повірите. Ви знаєте, не були ми вже тоді владою, це ваше досягнення, я вас вітаю.
та й депутатом він став у дев'ятнадцятому році при Зеленському. Ми нагадали слугам про політичну цензуру,
Я би дуже хотіла, щоб громадяни України дивилися нас по телеканалу "Рада", який спеціально для цього створений. Ви впровадили державну цензуру, яка триває в країні останні три роки за кошт платників податків, за гроші, які мали би йти на армію. Хто відімкнув проукраїнські, проєвропейські телеканали і хто за це буде нести відповідальність?
про те, що в Європі дуже добре знають ситуацію зі свободою слова в Україні і з опозицією, адже відповідні зауваження є і в резолюції Європарламенту, і в звіті Єврокомісії.
Коли ви будете спілкуватися з Єврокомісією, Європарламентом, поінформувати їх про відключені телеканали, про те, що ви особисто як заступниця голови комітету гуманітарного голосували проти і не голосували за те, щоби повернути журналістів в Раду і трансляцію. Про це, будь ласка, поінформуйте. Поінформуйте про те, що певних журналістів українських не запрошують на заходи, зокрема телеканалу "Прямого", на заходи великого демократа Зеленського.
І, власне, коли слуги починають щось говорити, когось критикувати, от дуже важливо не вийти на самих себе.
Важливо згадати про таку торгівлю на крові, коли телесеріал "Свати" демонструвався в Росії і дехто за нього отримував роялті, а можливо, і зараз отримує. І коли ми від Європейського Союзу вимагаємо санкцій проти Російської Федерації, то, може, варто на Ер Ен Бе О розглянути санкції проти людей, які за серіал "Свати" отримували роялті.
Ну, а такою родзинкою на цьому обговоренні, звичайно, була каліброване таке хамство Стефанчука.
Та не репетуйте тут.
Виключив, тому що маю на це право. Достатньо інтелектуальних можливостей осилити її. Там же ж арабські цифри, там все зрозуміло. Там однозначні, двозначні, тризначні. Думаєте, щоб своєчасно якісь ліки для заспокоєння приймати. Шановні колеги, ви почули короткий звіт з методички. Знову утрення зорька, звіт від партійного чату, давайте.
Я хочу сказати, що можна оточити себе десятками охоронців, повісити навколо себе там тисячу замків, але ж це з пана не виведе хама. Це от про той випадок.
Але просто от своїми такими вибриками він просто робить шкоду Верховній Раді України.
Таким був цей парламентський день, друзі. Підписуйтесь на мій ютуб канал. Тут правда про роботу Верховної Ради.